Це пасіка Михайла Бондаря, голови громадської організації спілки бджолярів Шосткинщини. Він говорить, що його бджоли нині готуються до зимівлі, тому саме час підвести підсумки медозбору 2023 року.
Бджоли зараз готуються до зимівлі, <clears throat> перевіряють свої запаси, <laughs> контролюють свої помешкання. І як тільки буде холодно, впадуть в анабіоз, в таку півсплячку, і чекати будуть пересиджувати холодні умови вулику до весни. А потім знову почнеться життя.
У бджільництві проблем вистачало і раніше, втім з початком Великої війни їх побільшало. Серед головних, які стосуються саме бджолярів Шосткинщини, заборона на відвідини лісу, а як наслідок – неможливість кочівлі пасік. Крім цього, деякі з бджолярів пішли на фронт, тому як наслідок постала ще й проблема належного догляду за пасіками.
З їхніми вуликами ми приділяємо увагу, взяли на себе цей обов'язок, допомагаємо і вуликам, і сім'ям, тому будемо рахувати, що вони скоро повернуться з перемогою, і ми всі разом займемося нашою любимою справою.
Природа нашого краю слугує гарним полігоном роботи для бджіл. Та, на жаль, існує суттєва проблема з їх отруєнням аграріями під час обробітку полів.
Головне, щоб була співпраця аграріїв з бджолярами, щоб не використовували пестициди, які шкодять життєдіяльності природи, бджолам і взагалі людству. От, бо якщо зникне бджола, то є конкретна думка, підтверджена фахівцями, що і зникнуть люди. Тому треба берегти бджолу, все робити для того, щоб бджоли виконували свій головний обов'язок, запилювали і приносили мед, запилювали квітки і приносили мед.
Є також проблеми з хворобами бджіл та реалізація медової продукції. Мед бджолярі ще називають рідким золотом, втім коштує воно зовсім мало. Зараз ціна оптової закупівлі меду є низькою, говорить інший бджоляр Владислав Березний.
Вона якось так дивно коливається. Такої ціни, може, не було років 15 майже. Тобто ціна оптового меду – долар або майже кілограм сахара. Це дуже-дуже негативно впливає на отрасль І не спонукає до розвитку.
Бджолярі впевнені, якщо ж оптова ціна за кілограм меду буде менше 2 доларів, то ця справа буде нерентабельною і неприбутковою, і багато бджолярів відмовляться від неї. Роздрібна ціна на мед нині теж є невеликою з огляду на витрати бджолярів.
За літр, безумовно, зараз 150 гривень. Це мова йде, якщо ми зайдемо на базар, наприклад. А за кордоном ця ціна в 5 разів більше, 5 до 10 разів більше. Продукт, мед – це є натуральний продукт, тому він не може коштувати дешево. І безумовно, що є сорта медів, які є дорожчими, є дешевшими, але все рівно оздоровлююча функція меду і вплив на здоров'я людей дуже високий.
Пасіка пана Владислава налічує 15 вуликів. Він говорить, крім меду виготовляє і іншу продукцію.
Зібрали акацію, липу, сонях і гречка. Оце такий мед.
Багато зібрали?
Ну, як завжди. У мене небагато вуликів, і меду мені достатньо для продажу, для себе і для родичів. Ми робимо не тільки мед, а й медовуху робимо, робимо вино на продаж і для себе, і на продаж. Поэтому, как бы, власне виробництво таке маленьке є.
Попри усі складнощі, бджолярі Шосткинщини вірять, що головне нині – перемога, тому активно допомагають захисникам чим можуть.
Для цього ми робимо якісь запаси, що передаємо військовим мед, настойку прополіса, донатили гроші на дрони. Будемо надіятися, що скоро буде перемога наша України над ворогом. Відновляться і дотації, і увага до бджолярів, і до бджолярства взагалі.